Сьогодні на базі закладу освіти Дунайський центр професійної освіти рятувальниками було проведено тактико-спеціальні навчання. А традиційно захід розпочався з теоретичної частини, під час якої студентам була доведена інформація, як необхідно діяти у разі виникнення надзвичайної ситуації при виявленні підозрілих або вибухонебезпечних предметів, який правильний алгоритм дій при сигналі повітряна тривога. Також була доведена інформація щодо первинних засобів пожежогасіння, а саме вогнегасників. Було продемонстровано, з чого складається вогнегасник і як правильно треба ним користуватися. Практична частина заходу розпочалась з евакуації, бо за задумом на третьому поверсі в приміщенні виникла умовна пожежа. Всі сто тридцять вісім людей було евакуйовано, лише три людини залишились в приміщенні. Одну людину необхідно було рятувати з третього поверху, тому за допомогою висувної трьохколінної драбини рятувальники врятували людину з третього поверху. Ще дві людини залишились в задимленому палаючому приміщенні на першому поверсі. Тоді рятувальники надягнули апарати захисту органів дихання та зору, проклали ланку Г Д З С та зайшли в приміщення задимлене для того, щоб загасити пожежу та врятувати двох людей. Наостанок теоретичні знання про вогнегасник, про первинний засіб пожежогасіння ми вирішили закріпити практично. І на подвір'ї учбового закладу ми загасили умовну пожежу. Для чого? Для того, щоб кожен мав змогу відпрацювати навички по користуванню вогнегаснику, і якщо виникне надзвичайна ситуація або пожежа, кожен зміг ліквідувати її на первинній стадії.
Сегодня у нас прошли учения со спасателями. Я увидел, как спасают человека, как работает огнетушитель в действии, сам попробовал и научился.